ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Рутина – тихі кайдани системи. Світ, у якому ми живемо, працює за принципом передбачуваності. І в цьому, здавалось би, його стабільність. Але саме тут і ховається пастка. Щоб система залишалась стабільною, їй не потрібно силою тримати всіх у покорі. Достатньо, щоб люди самі вписувались у її правила. І головний інструмент цього – рутина. Зовні все виглядає логічно: школа, робота, вихідні, трохи розваг. Усе на своїх місцях, по графіку. Люди вбудовуються в цей ритм, як зубчики в добре змащеному механізмі. І діють як треба не тому, що це їхній свідомий вибір, а тому, що іншого просто не показали. Це не про змову чи злі наміри. Все набагато простіше. Щоб система залишалась стабільною, їй не потрібно застосовувати силу. Достатньо, щоб люди поводилися очікувано. Передбачуваність – ось її головна зброя. Якщо ти дієш за схемою, тебе можна розрахувати, оцінити, замінити, зробити з тебе сумлінного робітника, слугою для себе. І головний інструмент, який вчить нас бути передбачуваними, це рутина. Рутина – це зручний спосіб контролю. Вона не дає зійти з визначеного шляху, змушує нас діяти передбачувано, без зайвих питань і різких рухів. Для влади це ідеально. Мінімум зусиль, максимум стабільності. Той, хто розуміє силу звички, не потребує заборон чи репресій. Достатньо створити умови, в яких люди самі відтворюватимуть потрібні моделі поведінки. Не наказами, а очікуванням. І тоді контроль переходить на інший.